А історії з рейтингом роботодавців, напевно, років десять. Бо Ворку зараз вже дві тисячі шостого року виходить, що виповнилося п'ятнадцять, ой, вісімнадцять, вісімнадцять років. А, і десь, коли ми років через сім стали е, проєктом, який е, ну, фактично став лідером в Україні, в нас стало більше всього вакансій, стало більше всього резюме. А, і це не випадково, бо ми завжди орієнтувалися на якість, не на кількість реклами, не на швидкість заробітку, а саме на якість. В нашій компанії, компанії «Реактор», яка почалася з того, що ми створювали сайти в дві тисячі першому році, перша цінність, яка з'явилася і фактично з якою ми заснували компанію, це цінність добре або ніяк. Якщо ти щось робиш, роби це добре. Якщо ти не можеш або не хочеш цього робити добре, краще взагалі не роби. І інколи здається, що, ну, з одного боку, це доволі, наче, може, не знаю, банально звучить, інколи здається, що можна зовсім інакше, можна робити швидко і дешево, можна робити, можна робити по-різному. Але ось наш особистий досвід тому, якщо ти інвестуєш в якість, якщо ти інвестуєш в те, щоб зробити щось, що буде е, найкращим, то це і є найкращий маркетинг. Можна зробити, ну, посередній продукт і дуже багато ввалити в маркетинг, і це теж працює. Але якщо ми говоримо про довгострокову інвестицію, ще краще зробити офігенський продукт і, можливо, трішки маркетингу, але він буде накопичуватися, накопичуватися і накопичуватися. І саме так розвивався Work точка ю а. В нас не було якихось інвестицій, ми розвивалися виключно на свої гроші, тому це було доволі повільно. А, ну, хоча, не знаю, за п'ять років ми стали лідером ринку. Але, напевно, якби там нас хтось купив і дав багато мільйонів, можна було б зробити, зробити швидше, але я думаю, що це в тому числі і нам е, завадило, тому що ми втратили фокус і почали фокусуватися на зростанні, а не на якості продукту. І, якщо чесно, навіть зараз, коли ми виросли і вже навіть на свої гроші можемо розвиватися, я дуже часто, і от просто не дадуть мені збрехати, запитую, як мені перестати матюкатися.
Тому що, коли люди приходять на роботу для того, щоб просто заробляти гроші, ну, типу, вони кажуть, що ось я роблю цю справу, я її наче непогано роблю і все, але в них немає ось цієї жаги до того, щоб зробити найкраще. Виходить, виходить не дуже кльово. Виходить щось, чим не можна зі сцени похвалитися. А якщо не можна похвалитися зі сцени, все одно скільки грошей буде витрачено на маркетинг. Буде взліт, а потім буде знову падіння. Ось тому, незважаючи на те, що в нас багато можливостей, доводиться інколи матюкатися, на жаль, я маю надію, що це буде зменшуватися, і саме за, через це ми е, замислили українську школу управління, тому що е, знов і знов, да, все залежить від майндсету, не від зарплати, не від е, систем мотивації, не від того, наскільки класні офіси, а все залежить від того, які у вас люди і що для цих людей важливо. А які у вас люди, залежить від того, яка ви компанія. Що ви, як роботодавець, пропонуєте людям на етапі найму, на етапі е, адаптації, на етапі розвитку людей, на етапі потім якогось зростання чи не зростання. Це все дуже і дуже важливо, тому що саме від цього буде залежати, хто приходить в компанію, чи сподобається йому чи ні перші, там, не знаю, півроку, як він буде далі себе поводити, чи буде він відчувати, що в цій компанії я можу розвиватися, зростати, буде зростати не тільки, можливо, моя зарплата, а я буду сам зростати як людиною. Мені в цій компанії цікаво або ні. Ми усвідомили е, себе в Work точка ю а е, в вигляді метафори, як е, аеропорт мрій. І це усвідомлення прийшло лише рік тому. Уявіть собі, ми займалися цим бізнесом шістнадцять років. І лише через шістнадцять років, коли ми проводили стратегічну сесію разом з Оленою Юзьковою і Олександром Філоненко, і це був, до речі, такий експеримент, стратегічна сесія з філософом. А, наскільки я знаю, ніхто таких експериментів чи форматів до цього не влаштовував, але на своєму досвіді можу сказати, що це було просто фантастично. Чому? Бо Олександр в першу годину створив, мені здається, такого рівня рефлексію у всієї команди, яку, якої не було всі шістнадцять років. Він розповів нам про а, італійські собори.
Про те, що колись людям було важливо будувати речі з горизонтом планування в двісті сімдесят, триста п'ятдесят і навіть більше років. Скажіть, комусь з вас, в ваших бізнесах, в особистому житті горизонт планування в сто років, наприклад, або в п'ятдесят снився чи ні? Підніміть руки, хто замислювався про горизонт планування в сто років? Це приємно бачити, що все ж є руки в цьому залі, але дійсно, я можу сказати те саме за себе. Ми проживаємо наше життя, але дуже рідко замислюємося, а що буде через сто років від того, я, що я це життя прожив тут. І ще рідше, напевно, про це замислюються бізнеси. Але разом з тим, що може надихнути більше долучитися до вашої справи, можливо, масштабної, крутої справи, якщо людина, яка долучиться, буде відчувати, що той факт, що вона працювала в цій компанії, чи ну, на якоїсь конкретній посаді, через сто років навіть буде важливий. Я впевнений в тому, що ті люди, які будували собор Дуомо чи е, вежу в м, Італії, скажіть мені, як вона називається? Да, да, Пізанську вежу, вони точно розуміли, що, можливо, це один, два, дві-три цеглинки, але ці цеглинки через триста років будуть на своїх місцях. Як багато речей ми з вами створюємо і віримо, що через сто чи двісті років ними будуть користуватися, що вони будуть потрібні. Як багато якихось речей ми заклали в основи наших компаній, вірячи, що ці компанії завдяки цим речам через сто років будуть актуальні. Напевно, не так багато. І я думаю, що ще не час, о, ще не, е, ще не пізно, ще не втрачений той час, коли можна це переусвідомити і зробити інакше. Саме для цього ми створюємо рейтинг роботодавців. Довго ми думали, як зробити так, щоб не перетворити відгуки про роботодавців в чергову помийку. Бо ми знаємо, що українці, ми, на жаль, де й, напевно, більшість людей здебільшого пишуть коментарі чи дають якийсь зворотній зв'язок, коли їм, ну, щось не сподобалось.
І набагато рідше ми щось комусь говоримо, коли нам дійсно зрезонувало кайф. Ну, бо дійсно, ну, ну зрезонувало, ну окей, так буває. Але ми не пропускаємо можливості, не втрачаємо, коли треба сказати, що от тут мені не сподобалось. А ми знаємо цю співвідношення по коментарям приблизно один до десяти. І це, до речі, цікаво, бо коли ми публікуємо якісь новини, ми залишаємо завжди на Work точка ua можливість коментувати, і ми знаємо, що негативних коментарів приблизно в десять разів завжди більше. І умовно я в своїй, в своїй свідомості, навіть якщо буде там десять критичних і один позитивний, я розумію, що зараз приблизно все п'ятдесят на п'ятдесят. Але це доволі важко, до речі, пояснити всім іншим, поки сам не прожив. А, так, о, <coughs> так от, а, мислячи про рейтинг роботодавців, ми розуміли, що дуже важливо а, буде створити його таким, а, щоб він не перетворився в помийку. І тому ми почали вивчати досвід, а, який в нашому світі вже існує. Якщо а, говорити про ейч ар ді спільноту і сі і о, напевно, більшість з вас чули про американський сайт, який називався Glassdoor. Хто чув? О, ну приблизно відсотків двадцять чули. Насправді це на своєму старті навіть не був сайт з працевлаштування, потім він перетворився в сайт з працевлаштування. Це був сайт відгуків про компанії, але він був побудований дуже і дуже розумно. А зараз поясню, в чому ідея. Так само розумно точно побудований рейтинг на ще більш відомому проєкті, я маю надію, відомий майже всім, це booking крапка com. Хто колись користувався букінгом? Ну, тут уже майже всі. Ми точно подорожуємо, точно а, завжди дивимося, який рейтинг готелю, в який ми маємо намір заселитися. І там, як правило, є одна цифра. Але дуже важливо, як ця цифра формується. Якби Booking запитував просте питання, ну, дайте зворотній зв'язок цьому готелю, чи оцініть, будь ласка, цей готель з, там, по десятибальній шкалі від одного до десяти, чи використовував би технологію ен пі ес, коли наскільки ви порекомендуєте своєму другу залишитися в цьому готелі, то рейтинг був би іншим. Чому? Бо людині дуже складно а, взяти і побудувати спільний параметр по багатофакторному по багатофакторній моделі. І тому що робить Booking? Він запитує дуже прості питання. Наприклад, в цьому готелі було чисто чи ні? По десятибальній. Чи е, сервіс гарний чи ні? Чи їжа смачна чи ні? А, чи на першому, другому чи третьому рівні відносно моря, наприклад, розположений готель? Чи були якісь зовнішні фактори, які турбували? Чи в цьому готелі нормальний здоровий сон, не знаю, м'яка, м'яке ліжко, чи ні? Багато різних факторів, на які відповідь доволі чітка. І може бути так, що готель прекрасний, сервіс прекрасний, басейн поряд, їжа смачна, але так виявилось, да, що, ну не знаю, в нього не можна заїжджати з собаками. І, звичайно, людину, яка е, приїхала з своїм коханим, коханою собачкою чи кішечкою, це можна, як кажуть, просто вибісити. І вона, можливо, за цей фактор поставить цьому готелю нуль з десяти. Але треба теж бути об'єктивним і розуміти, що а, дуже багато всього об'єктивно добре. І мати можливість оцінювати як готель, так і компанії роботодавців не в форматі загально добре чи ні, а по конкретним параметрам. Тому, що ми придумали? Ми розробили модель, яка зараз буде включати дванадцять різних факторів. А, і хочемо зробити, а, прямо зараз це робиться, а, певний рейтинг, який буде формуватися не на основі питання, як вам працюється в цій компанії, гарна це компанія чи погана компанія, а на основі різних питань по рейтингу. А цей рейтинг трішки схожий, напевно, на те, що ми знаємо по піраміді Маслоу, тому що, звичайно, для кожної людини, ну так чи інакше, все одно, бо їй треба виживати, важлива, наприклад, зарплата. Їй так чи інакше важливі умови праці. Їй так чи інакше важливо, як з нею спілкується керівник, чи є в неї можливість зростання в цій компанії. Я зараз якби... Далі ми піднімаємося сходами і будемо знаходити наступні рівні. Ну, наприклад, чи інвестується компанія в навчання людини? І це вже важливо. І це чесний зворотній зв'язок, на нього можна відповісти так чи ні. Наступний, чи інвестується компанія в розвиток суспільства в тому чи іншій мірі? Чи підтримує ця компанія і усвідомлює, що, наприклад, повернення ветеранів і найм ветеранів – це має бути проактивна позиція. Ви уявіть собі, Яким простим може бути рішення, якщо, наприклад, хоча б двадцять тисяч шістдесят тисяч ветеранів буде працевлаштовано протягом одного-двох місяців. І ми перестанемо навіть зараз сильно фокусуватися на цьому як на проблемі, а можливо навіть усвідомимо, що для багатьох бізнесів це може бути не проблема, а можливість. Тому що ветерани здебільшого вони можуть привнести вашій компанії дуже багато нового досвіду. А нам точно з цією, з цим викликом доведеться, доведеться зіштовхнутися а, після того, як ми дійдемо, я зараз дуже обережний, до етапу, який нам здасться перемогою. Бо я думаю, що перемогу в тому остаточному вигляді, яка нас задовільнить, задовільнить як країну, як націю, ми точно не, не зможемо вибороти на першому етапі. Нам точно треба буде ще багато всього зробити до моменту, поки Росія в тому вигляді, якому вона є, просто перестане існувати. І тоді це буде перемога. Але, напевно, той рівень кровопролитної боротьби, який ми маємо зараз, він може призупинитися. І на цьо, на, в цей момент дуже багато ветеранів повернуться. І від нас з вами буде залежати, чи вони повернуться і відчують себе людьми, яким ми вдячні, вдячні за те, що вони вибороли для нас можливість жити і далі розвиватися. І ми, наша відповідальність зробити, щоб ті декілька років, які вони провели на фронті, захищаючи нас, щоб вони не були втраченими роками для них, а навпаки, можливо, отримавши певний досвід, ми з вами подумали і проактивно змогли зрозуміти, а ким ми бачимо ветерана в наших компаніях. Ми для того, щоб говорити про це і йти далі, на цьому останньому триместрі цього року зробили рішення проактивно найняти двох ветеранів.
Вже одного наняли, я впевнений, наймем обов'язково іншого. В незалежності, є в нас вакансія чи ні, але це не має бути благодійність. Це не історія про те, що ми запрошуємо когось, щоб про нього просто турбуватися. Ні, ми маємо зрозуміти, яку людину, яка так є ветераном, може в нашій компанії очікувати щось цікаве і потрібне. Ми маємо створити певні умови. Піднімаючись ще вище, а, можливо, на один з найвищих рівнів, і про це ще буде один виступ, це інвестиції в культуру. Що компанія робить для того, щоб ми хоча б через десять років відчували себе справжнім, справж, справжнім народом, справжньою нацією, справжньою країною. Культура – це наша стратегічна зброя. Виключно за допомогою культури ми можемо жити, мобілізовуватися. І взагалі, якщо подумати, що ми захищаємо, ми ж не землю захищаємо. Ми ж тим більше не захищаємо просто якісь гроші і власність. Тому що це все дуже легко переїжджає, але тут залишаються і жінки, і навіть жінки з дітьми. Чому вони залишаються тут? Тому що, напевно, тут, на цій землі, між нами з вами є щось, чого не існує в іншому світі. І якщо замислитись, що це, то це, звичайно, культура. І чи може компанія інвестувати в культуру в країні, інвестуючи так само в свою корпоративну культуру, моя відповідь – так. І ми будемо так само запитувати людей, чи робить це компанія, чи ні. Як ви вважаєте, на чи на достатньому рівні вона робить, чи ні? Напишіть, що вона робить. І уявіть собі, як цікаво буде почитати, що відбувається в інших компаніях. Це рейтинг на основі позитивних відгуків. Я б дуже хотів, щоб ми змагалися за високі результати, не хаяли як щось недобре, а основувалися на прикладах того, як багато всього крутого відбувається в компаніях. Вже наступного тижня а, приблизно десять компаній, які є ключовими на ринку, ми запросимо для того, умовно, за умовний круглий стіл, для того, щоб поговорити про оці фактори, для того, щоб зробити цей рейтинг дійсно максимально правильним, для того, щоб обсудити те, які питання ми будемо ставити а, людям, які працюють в компаніях чи працювали в компаніях, для того, щоб зробити цей рейтинг максимально крутим. І я впевнений, в нас обов'язково це вийде, і питання, про яке нас запитували більше десяти років, з'явиться в якості відповіді. Дякую.